Ідемте. Ходіть.
Почекайте, почекайте, я запитаюся перше.
Що? Не треба нічого питатись. Судова справа відкрита.
Хвилинку, комп'ютер виключився. Будь ласка. Я не знаю, що така справа. Не знаю. Буває. Запущу. Що там? Загружається? Виключився. Можна почекати хвилинку. Окей. Оновлення системи. 4% зараз. Швиденько. Будь ласка, не знімайте кабінет судді, знімайте мене.
А що кабінет? Ваш відкрите судове засідання. Це ж місце, де розглядається справа, ваш службовий кабінет. Мала би справа розглядатися у залі судових засідань. Єдине місце, де розглядаються судові справи, згідно вимог закону. Я правильно кажу, ваша честь, чи неправильно? Мовчання – знак згоди. А система ваша не працює. Чомусь дуже дивно, чому вона не працює.
Оновили?
Вже якраз кінець.
Ганна Олександрівна, можна запитання до вас?
Я в нараді.
Що? Повідомляйте.
93%. Зараз буде. Кінець. Щось я хочу показати.
Ну.
Вже якраз крутиться. І не можу.
У вас драйвера нема, видно, правда?
Ні, у нас все є. Це просто система вирішила оновитися.
Є? Ну, наверху не було драйвера.
Таке буває.
Драйвера не було. Тепер тут щось у вас друге робиться.
Ні.
В суді цікаві речі відбуваються.
Ухвала про відвід судді 8 серпня 2024 року Буський районний суд Львівської області в складі головуючої Шендрікової за участі судового засідання Владики за участю заявника Павловського. Розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Буську заяву Павловського Валентина Валентиновича про відвід судді Шендрікової у цивільній справі за заявою Павловського Валентина Валентиновича, заінтересована особа Буська міська рада Золочівської району Львівської області про визнання фізичної особи недієздатною встановив. В провадженні Буського районного суду Львівської області знаходиться цивільна справа за заявою Павловського Валентина Валентиновича, заінтересована особа Буська міська рада Золочівської району Львівської області про визнання фізичної особи недієздатною. 16 січня 2024 року ухвалою судді було відкрито провадження та призначено справу до розгляду на 18 березня 2024 року. Ухвалою судового засідання було призначено судово-психіатричну експертизу, проведення якого було доручено Львівській філії судово-психіатричних експертиз ДУ Інститут психіатрії, судово-психіатричної експертизи та моніторингу наркотиків Міністерства охорони здоров'я України. На час проведення експертизи провадження справи було зупинено. 15.07.2024 року під час зупинення провадження справи до суду з заявою про відвід звернувся заявник Павловський. Оскільки головуючий згідно наказу перебувала у щорічній відпустці, а потім у відрядженні, то перший робочий день 1.08.2024 року було відновлено провадження та призначено розгляд відводу. Заявник Павловський подану заяву про відвід мотивує тим, що у нього є обґрунтовані побоювання щодо безсторонності судді Шендрікової. Обґрунтування посилається на ухвалу Великої Палати Верховного суду від 4.02.2020 року і також вважає, що є присутнім тривалість розгляду справи після проведеної експертизи не було негайно відновлено провадження. В судовому засіданні Павловський підтримав подану ним заяву та викладені в ній доводи. Вислухавши Павловський, дослідивши подані документи, суд приходить до наступного висновку. Відповідно до статті 36 ЦПК України, зокрема пункту 5 частини 1 передбачає, що суддя не може розглядати справи, підлягає відводу, якщо є інші обставини, що викликають сумнів неупередженості або об'єктивності судді. В силу частин 1 2 статті 40 ЦПК України питання про відвід самовідвід судді може бути вирішено як до, так і після відкриття провадження у справі. Питання про відвід судді вирішує суд, який розглядає справу. Суд задовольняє відвід, якщо доходить висновку про його обґрунтованість. Статтею 9 Конституції України передбачено, що чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства. Відповідно до частини 1 статті 17 Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, суду застосовує при розгляді справ Конвенцію та практику суду як джерело права. В силу статті 6 Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод, відповідно до якої кожна людина при визначенні її громадянських прав та обов'язок або при висуненні проти неї будь-якого звинувачення має право на справедливий відкритий розгляд впродовж розумного строку незалежним та безстороннім судом. Як указав Європейський суд у справі Білуха проти України, що наявні безсторонності відповідно пункту 1 статті 6 повинна визначатися суб'єктивними та об'єктивними критеріями.
Відповідно до суб'єктивного критерію беруться до уваги особисті переконання та поведінка окремого судді, тобто чи виявляв суддя упередженість або безсторонність у даній справі. Відповідно до об'єктивного критерію визначається серед інших аспектів, чи забезпечує суд як такий та його склад відсутність будь-яких сумнівів в його безсторонності. Враховуючи викладене, суд приходить до висновку про задоволення поданої заяви про відвід судді Шендрікової для зняття будь-яких сумнівів у заявника Павловського. Керуючись статтями 36, 40, 197, 259, 268 ЦПК України, суд постановив заяву Павловського Валентина Володимировича про відвід судді Шендрікової у цивільній справі за заявою Павловського Валентина Валентиновича, заінтересована особа Буська міська рада Золочівського району Львівської області про визнання фізичної особи недієздатною задоволити, передати цивільну справу за заявою Павловського Валентина Володимировича, заінтересована особа Буська міська рада Золочівської району Львівської області про визнання фізичної особи недієздатною до канцелярії Буського районного суду Львівської області для виконання вимог статті 33 ЦПК України. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуюча підписала. Скажіть, будь ласка, Валентин Валентинович, чи зрозумілий вам зміст ухвали?
Так, зрозумілий.
Зрозуміло. Дякую. Судове засідання оголошую закритим.
Тепер